Це наш волонтерський офіс, в якому ми працюємо от останній рік, з лютого минулого року, і ми вимушені були створити щось на кшталт методичних рекомендацій для волонтера. Тобто це такий великий ресурс, на якому статті майже по всіх напрямках волонтерської діяльності. Ми поділили їх на дев'ять сегментів: військова амуніція, військова форма, зв'язок, оптика, тактична медицина, взуття, побут військових. І в кожному з цих розділів є окремі е, такі картки статті, в яких ми даємо рекомендації, що купляти, що не купляти, на що звертати увагу, коли ви обираєте той чи інший зразок, які зразки дійсно такі, щоб вони підходили майже там для, майже ідеально, тому що не буває ідеальних речей. Да. Ми даємо рекомендації, як спілкуватися з військовим, що запитати у нього, що йому потрібно, що ні, щоб не витрачати зайві гроші. Таке теж буває, нам треба економити ресурс, в тому числі і матеріальний. Де купити, на яких ресурсах в Україні або за кордоном, які перевірені вже і у яких нормальний якийсь статус. Скільки це може коштувати, мінімум і максимум. Тобто, якщо менше, це, вибачте, буде якесь гівно. Якщо більше, то це буде вже вас там на гроші хтось розводить. І е, за оцими принципами, там, ну і аналоги, які ми б рекомендували вам купити з цього подсумку чи якоїсь там тактичної аптечки. І все. Це такий загальна підказка для волонтерів-початківців, для жінок, скажімо, якщо це жінка військовослужбовця, вона не знає, яку купляти тактичну аптечку. Це не її е, знання. Але якщо вона почитає, вона розбереться і вже не буде витрачати там свої гроші.